І.Франко. Поезія «Моя любов». Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива. Стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождійській пісні стих. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж я міг я Божу її подобу згубити з серця, мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечиться любов тій, другій і святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, котрі гнетуть окови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана я Вкраїно.